14 грудня Україна відзначає День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Люди, які перебували в центрі радіоактивного вогнища, не уявляли тоді всього жаху наслідків як для себе особисто, так і для країни в цілому. Член правління Бориспільської громадської організації «Союз Чорнобиля» Валентина Купрієнко згадує про важкі часи тодішнього життя.
Бібліотекарами, інспекторами. Сльози, крик, це був крик, ще 24 роки мені стало. Які це сльози, крик, це був крик людей, це були, важко було це навіть дивитись на це, не те, що людей вговорять. Потім ми цих людей привозили на свою центральну садибу нашої сільської ради і роздавали, просто просили людей, прийміть уже цих потерпілих. Хоч уже зараз ми всі потерпіли, але то на той час. І люди, спасибі, приймали людей, люди допомагали одне одному, і люди ділились отим куском хліба, тією склянкою молока із цими дітками, із цими людьми, які поступили до нас саме із сіл, із Чорнобиля, із нашої страшної зони.
Людям, які жили за тисячі кілометрів від епіцентру лиха, складно зараз уявити атмосферу того періоду. Але учасники ліквідації з острахом згадують про той час. Виконувач обов'язків голови громадської організації «Союз Чорнобиля» Микола Дубас розповів про страшні картини, які він спостерігав з першого дня перебування у Чорнобилі. На все життя у нього в пам'яті закарбувався момент, коли він дав шматочок хліба кішці, а та не змогла його ковтнути, адже щитовидна залоза в тварини вже не працювала через опромінення радіацією.
Під час аварії з першого дня, 4 роки я працював в зоні. Я працював в ПМК, з ПМК 241 механіком вже на буровому участку. От, і ми займалися водоснабженням всіх сіл 30-кілометрової зони по периметру і Поліський район, і Іванковський район.
Валентина Анатолівна вирушила до Чорнобиля, аби надати моральну підтримку ліквідаторам, адже перебуваючи далеко від дому та рідних, потрібно мати неабияку силу духу, щоб здолати таке страхіття.
Дуже така прихильник того, що люди віддавали своє здоров'я, люди віддавали самих себе для того, щоб підняти тонус тим людям, які працювали саме у Чорнобилі, саме на реакторі.
Вже давно віддзвеніли чорнобильські дзвони, а ми все ще пам'ятаємо тих, хто пішов у вогонь. Вони увійшли в історію як герої, що приборкали та зупинили хмари радіоактивного пилу. 14 грудня – день нагадування людству про велику перемогу ліквідаторів.
Дозвольте мені, як заступнику голови і виконуючого обов'язки голови, тому що голова вже у нас більше року на лікарняному, поздоровити вас з Днем ліквідатора, яке у нас буде 14 грудня.
І побажати вам всім саме головне здоров'я, здоров'я. От, і щоб ми ще з своїми ліквідаторами дуже довго зустрічалися, спілкувалися біля пам'ятника. Ну і сімейного благополуччя.
У Борисполі діє громадська організація «Союз Чорнобиля», в якій налічується 2570 осіб, з них 1423 – ліквідатори. З кожним роком ця цифра зменшується, адже чорнобильська трагедія залишила невиправний слід на їхньому здоров'ї. Під час відзначення цієї дати представники влади покладають вінки до пам'ятників, які слугують нагадуванням усім нам про ту страшну аварію і кількість загиблих ліквідаторів.
Дякувати Богу, ще раз скажу, що ми сьогодні маємо можливість ще ходити по цій землі, радіти цьому життю і пам'ятати, що щастя воно ось зараз. Треба просто його правильно сприймати. Мирного неба всім над головою, і щоб більше наша держава і світ ніколи не знали такої трагедії.
Саме 14 грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Для учасників ліквідації наслідків аварії це своєрідний день перемоги, адже щодня вони здійснювали подвиг ціною власного здоров'я. Це професійне свято людей, ремеслу яких не навчають ні в одному виші світу, а про їхню роботу пам'ятають всі і донині. Олена Каліновська, Ігор Шатайло, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».